Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки. Я вже втомилася йти. Скільки ще?
Я звідки знаю, в неї телефон поза зоною.
Тоді як ми її знайдемо? Не знаю. Між іншим, це твоя ідея у хованки грати. Це місце не я запропонувала, а Настя.
Навіщо вона цей ліс обрала? Тут якось жахливо.
Вона казала, що чекатиме тут. Тоді почекаємо.
Один, два. Це моя гра. У ліс до вас я знову прийшла. Час хованки пограти та бажання загадати.
Ви це теж бачите? Чи тільки в мене ці глюки? Це була вона, чи хтось знущається з нас?
Три, чотири, п'ять. Усі не сплять. Зроби крок та йди гуляти. Шість, сім. До лісу треба усім. Вісім. Мене там треба знайти.
Це вона, з неї щось не те.
Якщо прийшли, то треба їй допомогти. Ви готові?
Її ніде нема, може, підемо додому. Я боюсь. Навіщо ми сюди прийшли? Заспокойтеся, досить. Мені теж страшно, але треба йти. Потрібно розібратися та витягнути її звідси.
Пограти в хованки прийшли? Буде вам гра. Ви готові?
Хто ви? І де Настя?
Хочете її повернути, тоді грайте. Ти шукатимеш. Повернися до дерева і почнемо рахувати. Один, два, три, чотири, п'ять, шість.
Сім, вісім, дев'ять, десять. І що тепер усіх шукати? Гаразд.
Гра почалася. Ви ж цього хотіли?
Досить знущатися, це вже не смішно. Куди всі поділися?
Шукай магічну кулю.
Я знайшов тебе.
Ні, це ти не сховався. І хто так ховається?
Куди ти нас привела? Ходімо звідси.
Пізно, ви вже у грі.
Подивимось, чи знайде він вас. Якщо ні, ви залишитесь тут назавжди. Ха-ха-ха.
Я не можу рухатись.
Що вона з нами зробила? Мені страшно.
Йде шукати цю кулю.
Поганий з тебе гравець, тож усіх своїх друзів втратиш назавжди.
Відпусти їх, я все одно їх знайду.
А ти сміливий. Хочеш повернути своїх друзів? Перемагай кулю.
Це я.
Можливо, ти і знайдеш відповідь. Настав час.
Він має прийти.
Це його доля.
Нарешті я вас знайшов.
Стас, врятуй нас! Ми не можемо рухатися.
Стає жарко від цієї кулі.
Що ти робитимеш?
Я знаю, як перемогти. Це легко, головне не боятися.
Тільки не це. Ні.
Ти це зробив.
Біжимо звідси і швидше.
Ми врятувалися.
А де Настя?
Дев'ять десять я залишаюся. Бажаєте грати, я не прощаюся. Сховаєтесь, я відразу знайду. І назад у ліс усіх відведу.